Так, шановні колеги, пропоную почати роботу сесії міської ради. Перед початком засідання <clears throat> прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх, хто віддав своє життя за волю та незалежність нашої держави. Дякую. Шановні колеги, міський голова знаходиться у відпустці, тому згідно регламенту і чинного законодавства засідання веде секретар міської ради. Шановні колеги, привітаємо депутата міської ради, який відзначив день народження в міжсесійний період. 14 січня відзначив день народження Абора Андрій Миколайович. Вітаємо. Шановні депутати та запрошені, робота пленарного засідання 86-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання розпочинається в режимі дистанційного засідання з використанням системи відеоконференц-зв'язку Zoom. Ідентифікація особи, яка бере участь у засіданні дистанційна, без відеозв'язку неможлива. Для ідентифікації під час відеозв'язку учасники підписують себе в програмі своїм ім'ям та прізвищем, забезпечують трансляцію. Зараз оперативно проведемо процедуру ідентифікації за позиціями присутності. Оголошується прізвище депутата. <clears throat> Депутат називає своє прізвище та визначає свою форму присутності в залі або онлайн. Якщо відповіді немає, то депутат вважається відсутнім. Отже, почнемо. Артеменко. Долгополов.
Присутній онлайн.
Безуглий. Безуглий.
Він каже, мікрофон виключений.
Присутній онлайн.
Так, Бахвалова.
Присутня онлайн.
Кутя. Гагун. Бакулін. Довгань. Загребельний. Заскалкіна. Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова.
Присутня в залі.
Калюжний. Ткачук. Кіпкала. Кожевник.
Присутня в залі.
Король. Криворучка.
Присутній онлайн.
Левченко.
Кушнір присутній в залі. Литвинов. Натягов. Абора. Арищенко. Погоріла.
Присутня в залі.
Гордійчук.
Присутня в залі.
Тертишна.
Присутня онлайн.
Рясна.
Присутня онлайн.
Свиридова. Скрипник. Солоницький. Хрипко. Зубов.
Присутній в залі.
Отже, на пленарне засідання 86-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання зареєструвалось 22 депутата. Із них приєднались в режимі відеоконференції 6, безпосередньо беруть участь у приміщенні проведення 16. Шановні колеги, продовжуємо засідання з використанням відеоконференц-зв'язку, оскільки в залі нема наявного кворуму для продовження з використанням електронної системи голосування. Шановні депутати та присутні в сесійній залі, запрошені та беруть участь заступники міського голови, керівники підприємств установ громади, представники правоохоронних органів, представники медіа. Пропоную розпочати пленарне засідання 86-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання. Прошу голосувати підняттям руки. Проти? Утрималось. Пленарне засідання 76-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Шановні депутати та запрошені, відповідно до регламенту міської ради для здійснення процедурних вимог щодо проведення голосування з питань порядку денного засідання необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозиції до складу лічильної комісії обрати депутатів Кожевник Марину Вікторівну, Зикову Тетяну Борисівну. Чи будуть зауваження до вказаних кандидатур? Прошу голосувати за склад лічильної комісії. Голосуємо підняттям руки. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Прошу депутатів приступити до виконання обов'язків. Возьмите це ще. Це тут со мною. Там же без... Там тільки члени комісії. Шановні депутати, продовжуємо роботу. Шановні депутати, продовжуємо роботу. Проект порядку денного пленарного засідання 86-ї позачергової сесії міської ради розданий. Прошу голосувати за основу. Прошу лічильну комісію провести голосування.
Бакулін. Бакулін.
Та двиньте ж.
Безуглий. Бахвалова. Гордійчук. Довгань. Долгополов. Заскалкіна. Зеленський Володимир. Зикова за. Зубов. Кіпкало. Кожевник. Король. Криворучко. Кушнір.
За.
Левченко. Абора. Погоріла. Рясна. Рясна. Соломицький. Рясна.
Кажіть, Алла Івановна, не соромтесь.
Дякую. Тертишна.
За.
Ткачук.
Так, чи будуть зауваження, пропозиції до порядку денного? Немає, голосуємо в цілому. Прошу лічильну комісію провести голосування.
Бакулін. Безуглий. Бахвалова.
За.
Гордійчук. Довгань. Долгополов.
За.
Заскалкіна. Зеленський Володимир. Зикова за. Зубов. Кибкало. Кожевник. Король. Криворучка. Криворучка. Кушнір.
За.
Левченко. Абора. Погоріла. Рясна.
За.
Солоницький. Тертишна.
За.
Ткачук.
Дякую, колеги. Пропонується такий регламент проведення пленарного засідання. Для доповіді з питань порядку денного до 5 хвилин, для виступів до 3 хвилин, питання доповідачу подавати в усній формі. Пленарне засідання провести без перерви. Чи є зауваження до запропонованого регламенту роботи? Є пропозиція його затвердити. Питання процедурне голосується підняттям руки. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Регламент проведення пленарного засідання 86-ї позачергової сесії міської ради затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного пленарного засідання 86-ї позачергової сесії міської ради. Проекти рішень з питань порядку денного з урахуванням змін та доповнень розміщено на офіційному сайті Лозівської міської територіальної громади, направлено на особисту електронну пошту депутатам. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від 19.04.2019 номер 1509 про затвердження положення про порядок визначення розміру орендної плати при укладанні договорів оренди землі на території Лозівської міської територіальної громади. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій, підтримано. Доповідач Інна Кашляк, начальник відділу містобудування, архітектури та земельних відносин міської ради. Чи є необхідність доповідати дане питання? Запитання до доповідача. В обговоренні. Нема бажаючих. Тоді переходимо до прийняття рішення. Прошу голосувати в цілому. Прошу лічильну комісію провести процедуру голосування.
Бакулін. Безуглий. Бахвалова.
За.
Гордійчук. Довгань. Долгополов.
За.
Заскалкіна. Зеленський Володимир. Зикова за. Зубов. Кибкало. Кожевник. Король. Криворучка.
За.
Кушнір.
За.
Левченко. Абора. Погоріла. Рясна.
За.
Солоницький. Тертишна.
Ткачук. 22.
Дякую. Рішення прийнято. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради 18 грудня 2025 року номер 3062 про бюджет Лозівської міської територіальної громади на 2026 рік. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Підтримана. Доповідач Вікторія Міняйла, заступник начальника фінансового управління міської ради. Чи є необхідність доповідати дане питання? Чи є запитання до доповідача? В обговоренні бажаючи висловитись? Немає. Переходимо до прийняття рішення. Прошу голосувати в цілому. Прошу лічильну комісію провести процедуру голосування.
Бакулін. Безуглий. Бахвалова. Гордійчук. Довгань. Долгополов.
За.
Заскалкіна. Зеленський Володимир. Зикова за. Зубов. Кибкало. Кожевник. Король. Криворучко.
За.
Кушнір.
За.
Левченко. Абора. Погоріла. Рясна.
За.
Соломінський. Тертишна. Ткачук. За 22.
Дякую. Рішення прийнято. Розглядається пункт депутатські запити. В міжсесійний період запитів не надходило. Розглядається пункт різне. Шановні колеги, хочу проінформувати в пункті різне, що з 1 січня 2026 року стартувала чергова щорічна кампанія з декларування для публічних службовців за 2025 рік і триватиме вона до 31 березня 2026 року включно. Національне агентство з питань запобігання корупції нагадує, що щорічні декларації подають особи, зазначені в статті 3 Закону України про запобігання корупції, до яких відносяться і депутати місцевих рад. Тому, крім того, що я вам нагадую про необхідність, нагадую про те, щоб ви перевірили дійсність кваліфікованих електронних підписів КЕП ключ до особистого кабінету в єдиному державному реєстрі декларації осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. А також наголошую на необхідності упорядкувати документи, на підставі яких набуто право власності чи користування на рухоме та нерухоме майно та документи, які стосуються інших об'єктів декларування. Не забудьте отримати інформацію банків про фінансові операції та залишки коштів на рахунках, оскільки для внесення точних даних необхідно мати під рукою всі підтверджуючі документи. Також наголошую, що удосконалюється цей сайт, де ми заповнюємо з вами декларації. Там можна почерпнути інформацію з реєстрів власності і з податкової про нараховані доходи. Тому ця процедура стає простішою і більш доступною, але її треба виконати. У мене все. Чи будуть ще бажаючі в різному? Немає. Шановні колеги, чи є зауваження щодо порядку ведення засідання? Нема. Пленарне засідання 86-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, колеги. Нагадую, наступний тиждень теж сесійний, чергове засідання сесії. В понеділок земельна комісія, у вівторок спільне засідання постійних комісій, в четвер сесія.